Тепер ремарочка у частині Сармата. Не треба туди дивитися. Їхня стратегічна зброя шахтного базування деградує, і вибух Сармата якраз є підтвердженням того, що вона на фінальній стадії цієї деградації. Це дуже добре, але є так звана зброя тактичного ураження, у першу чергу крилаті ракети. Нагадаю, що 3М14 калібр, далі Х-47М2 «Кинджал», Х-101 у вигляді Х-102 можуть мати ядерну боєголовку. Навіть свого часу в Радянському Союзі розроблялися ядерні боєголовки до точки У. Так, яка всього-навсього на 120 кілометрів. Не кажучи вже про Іскандер, який завідомо розроблявся із потенційною ядерною боєголовкою. Є ще один нюанс. Ми трошки підзабули про тактичні ядерні снаряди. Скажімо, 2С7 «Піон» може завдати ядерного удару боєприпасом на 2,5 кілотони. Логічно.